Доброго ранку! Бути мамою ми вчимося усе життя. Часом з нелегкими випробовуваннями, але частіше із кумедними історіями. Але коли ти мама трійні, то цих історій стає у три рази більше. Друзі, знайомтеся з нашими чудовими героїнями. Для мене просто поруч, біля мене просто поруч сидить героїня нашої е, програми, справді героїня, тому що це Оксана Ромушка, мама чудових дівчат, яких звати Вікторія, Катерина та Олена. Рада вас дуже бачити в цій студії і з нетерпінням чекаю розмови із вами. Вчора мені підсказали е, друзі таку хорошу штучку, як мені визначити, е, хто з вас старший. Давайте я вас спитаю, хто з вас е, найстарший? <laughs> А знаєте, в чому була історія? Е, якраз подруга мені розповідала, що, що такий от випадок може прояснити ситуацію, пролити світло на те, хто із двійні або трійні старший. Той, хто перший відповідає, той, як правило, і народився першим. І тому у вашому випадку це також спрацювало, переконалися ми з нашими глядачами. Пані Оксано, дівчаткам скільки років?
Буквально через два тижні буде тринадцять.
тринадцять років. От ви можете пригадати той день, коли ви відправилися на УЗІ? УЗІ вже тоді було точно.
Так, звичайно.
Так, коли ви відправилися на УЗІ і вам повідомили, що у вас буде трійня. Можете пригадати ті емоції, ті відчуття, які ви пережили?
Я цей день ніколи в житті не забуду.
І чи був біля вас хтось поруч?
А, так, а, біля мене була теперішня вже моя кума, яка теж, до ре-, до речі, має двійню, заразилася.
Угу.
А, вона подивилася, бо вона є лікарем У З Д-діагностики, вона подивилася і сказала спочатку, що у мене буде двійня.
Угу.
А, моїй радості не було меж, ми разом з нею від щастя і розплакалися, і націлувалися, і наобнімалися. І, е, десь цілий місяць я ходила з певністю, що в мене буде двійня.
Угу.
Потім ми поїхали на обстеження до Угорщини, і там вже лікар мені сказала, що щось у вас тут забагато дітей. Кажу, да, я знаю, в мене двійня. Вона, ні-ні-ні, тут більше. Кажу, не може бути. Вона повернула до мене монітор, каже, ви ж лікар, дивіться, у вас тут троє. От тоді вже був повний букет емоцій. Я плакала вже не від щастя, а від того, що я не знала, як мені з тим жити. Я дуже налякалася. І, а, передзвонила чоловіку, що ти уявляєш, у нас буде трійня, що робити?
Як чоловік відреагував?
Народжуємо. Чоловік сказав, народжуємо, і на тому все. Ну, мені треба було час, щоб якось заспокоїтися і, е, осознати, що вже назад дороги немає, і це треба буде з цим ціле життя. І ну, так, спочатку були не дуже хороші емоції, я просто налякалася.
А у вас або у чоловіка в родині були такі випадки народження трійні?
Трійні ні, але він сам із двійні, в нього є сестра двойняшка.
Ага.
І у них в родині а, є теж двійні. Ну, а ми так оптом зазбирали за всіх.
А чи думали ви колись, що ви станете мамою о, трьох, трійні або взагалі багатодітною мамою?
Ні, ніколи. Скільки себе пам'ятаю, я завжди хотіла мати двох дітей. Правда, дівчаток, хоч з цим повезло.
Угу.
А, ну, це, що буде трійня, ніколи в житті навіть собі уявити не могла.
Як проходила ваша вагітність?
На ура. Все було чудово.
Серйозно? Ви таких красунь, великих, дорослих виношували добре, легко все?
Все було чудово.
Тому що, як правило, навіть з двійнею проходять е, вагітність досить складно.
Абсолютно. Ви не повірите, ну що таке токсикоз, я не знаю по сей день. Мене ні разу не затошнило абсолютно. І я доносила їх до самого кінця. В кінці вже було важко останній місяць, того, що дійсно я була дуже велика, але а, просто, просто чудово, ніхто не вірив. Да, вони доношені до кінця на тридцять, да, на тридцять восьмому тижні вони народилися, так?
До кінця на тридцять восьму? Дівчатка, е, з якого віку ви пам'ятаєте одна одну? От своє дитинство пам'ятаєте. У мене, наприклад, чоловік не пам'ятає взагалі свого дитинства. В нього спогади починаються десь із восьмого, з восьми років. От не знаю, якось випало, випало в нього спогади. Я ж пам'ятаю деякі події, які у мене в два роки траплялися, в три. А от ваші спогади коли починаються? От що ви пам'ятаєте з такого зовсім дитинства, молодшого дитинства?
Зовсім дитинства. Ну, я тільки садочок останню групу і все.
Останню групу. Добре, розпочнемо тоді з цих спогадів з останньої групи. Ви завжди разом. Ви разом народилися. Ви разом е, не давали мамі вночі спати, напевно, так?
Так, так.
<laughs> Вас разом потрібно було годувати, і разом ви були у садочку, і зараз ви разом навчаєтеся в школі. Як вважаєте, і е, як, ну, вам це подобається, чи деколи вам би хотілося одна від одної відпочити, настільки часто ви і багато часу проводите разом?
Я не знаю, може інколи відпочити, але то ми маємо кожна свою кімнату, то ми там собі самі все залишаємося, коли потрібно відпочити одна від одної.
У кожної з вас є своя кімната?
Так, так.
Розкажіть мені про свої захоплення.
Е, я захоплююся е, фехтуванням, е, також ми ходимо на танці е, та на плавання.
Угу. У вас всіх, на всіх одне захоплення, тому що мені розповідали, що ви дуже різні за темпераментом і характером. І е, тому, напевно, я думала, що у вас і якісь захоплення, хобі е, також відрізняються.
Чого?
Чого, чого ні? Так, відрізняються. Катя у нас ще займалася бісероплетінням, вона така більш творча.
Угу.
А Лєлочка у нас більше любить спорт, а Віка у нас якось так більш схильна до точних наук. <laughs>
А скажи голосно.
Неправда.
Ну як неправда, правда.
Чого? Ні.
Ну от які у тебе оцінки з математики? Хімії.
Хороші, але з хімії там десятка то радість.
Десятка – це хороша оцінка?
Ну так.
Чому ти так про себе говориш? Дуже скромна у вас Оленка.
Ні, ну просто.
Дуже скромна. Мовчить. Жодного слова я з неї поки що не видавила. Але ми обов'язково... Оленочко, скажи, будь ласка, як би ти охарактеризувала стосунки з своїми сестричками? Дружніми? Як би ви сказали, ви дружите?
Да.
Так, ми дружимо, але інколи ми
Що?
обіжаємося, злимося.
А хто йде перший на перемир'я? Хто йде перший миритися?
Ну, завжди по-різному.
Ну, ні-ні, відверто кажіть, хто більш впертий і хто йде більш на контакт? <laughs>
Я їм допоможу. Звичайно, це залежить від ситуації, в чому була справа і хто винуватий, але взагалі Катя у нас більш така податлива і більш добріша, і з нею швидше можна знайти спільну мову.
Угу.
Ну, зараз в силу віку, вони вже підходять до підліткового віку, зараз дуже яскраві емоції, вони дуже бурхливо на все реагують. І щоб домовитися, треба більше часу для розмови, для того, щоб пояснити, чому так або інакше.
Та я уявляю собі. З кожною по окрему. <laughs>
Ну, так.
А вони справді різні за темпераментом, дівчатка?
Так, справді.
Чому ви, як е, більшість мам, не одягаєте їх однаково? Ви завжди їх одягаєте м- відмінно одна від одної, і це з самого народження, наскільки я розумію, так?
Знаєте, я ще коли ходила в школу, у мене в класі теж були дві близнючки і дві двойняшки.
Угу.
І вони, близнючки були абсолютно однакові, а двойняшки були абсолютно різні. Але і тих, і тих в радянські часи вдягали однаково. І я навіть тоді ще не могла зрозуміти, для чого це робиться. Адже кожна людина є різною, індивідуальністю. І я ще тоді собі думала, що ну для чого це робити. І коли діти народилися, то а, мені навіть в голову не прийшло вдягати їх однаково.
Тобто ви одразу почали одягати їм різний одяг?
Відразу по-різному у них було різне все. Навіть оці соски, <laughs> вони були різного кольору, того що ми потім не могли зрозуміти, де чиє.
Крім того, якщо чесно, три однакові речі знайти важко. А крім того, ну, наприклад, одна вимастилася, значить, її треба перевдягнути.
Звісно.
І тоді що, ще двох треба перевдягати? Ну і в них різні фігури, різні статури. Якщо ви бачите, Віка більш круглолиця, голубоока, ці дві мають більш овальне обличчя, і вдягати їх повністю однаково, а де індивідуальність? Для чого? Я, я не розумію в цьому сенсу ніякого не бачу зовсім.
Молодчинка ви. Бувало таке, що коли дівчатка лише народилися, ну зараз це, звісно, переплутати їх неможливо, але ви їх плутали.
Ну, я таке не пам'ятаю.
Не плутали, одразу ідентифікували.
Ну, різний голос. Плачуть же ж по-різному. Різний голос, тембр. А, потім ми їм дуже рано пробили вуха, і це була така підказка, <laughs> що у них різні а, сережки у вухах, а крім того, є ще деякі деталі.
А, сережки.
От, наприклад, в Лени є родинка біля а, очей. Ну, тато деколи плутав, а я не плутала того, що, ну, як можна поплутати?
Угу. Дівчатка в садочку і в школі плутають?
Ну, да.
Часто?
Ще й тепер.
Деякі вчителі до сих пор нас не розрізняють.
А буває таке, що ви промовчите і не скажете, що вони помилилися?
Ні.
Одразу там.
Сразу говоримо, хто є хто.
А вас це ображає чи навпаки смішно стає, що вас плутають?
Я не знаю, Катю ображає, Лену так не дуже.
<laughs>
Наоборот, нет.
Хороші. У школі як ви поділилися? Хто з ким сидить? Ви сидите разом з однією партою, хтось покра... Чи з різними?
Ні. Ми сразу вирішили, що будемо за різними сидіти.
А чому?
Е, ну, того, що потрібно ще з однокласниками е, познайомитися, ну, в першому класі.
Дружить.
І ми одну одну вже знаємо і будемо дуже много говорити, і не будемо слухати вчителя.
Ким би ви хотіли стати в майбутньому, дівчатка?
Я хотіла би стати зубним лікарем.
Хороший вибір професії. Катруся.
Ну, мені б хотілося стати кондитером.
Я так обережно називаю імена. <laughs> Катруся.
Я б хотіла стати кондитером.
Ким-ким?
Кондитером.
Кондитером? Ага, ти будеш виготовляти солодощі, які будуть споживати люди, а Віка буде лікувати зуби цих людей, які будуть їсти багато солодкого, так?
Сімейний підряд.
Оленочка.
Я навіть не знаю, ким я хочу стати.
Солодка. Ще не визначилася. Тебе ще дуже-дуже багато часу попереду, і я думаю, що ти обов'язково визначишся. Ну, справді. Може, сестрички щось підкинуть, якусь ідею, щоб була ланцюгова така реакція. У мене до вас запитання ще як до мами двох дітей І я просто не уявляю, я вам чесно кажу, я вчора готувалася до ефіру, я намагалася дуже уявити ваш, ваші перші два роки, коли дівчата народилися. <laughs> У мене в голові була картина така, не надто весела. Може, ви ем, спростуєте мої якісь уявлення про те, як проходили перші два роки після народження діток? Наскільки був організований процес годування, купання, гуляння, е, якогось їхнього дозвілля, як вони проводили час і як ви з цим поралися, і чи була у вас допомога?
А, так, у нас була допомога, ще поки я знаходилася в пологовому будинку, а, ми там познайомилися з одною медсестрою, і вона погодилася нам допомагати.
Угу.
І, якщо чесно, завдяки їй, ем, у нас, ем, було більш-менш все розплановано, тому що вона, а, завела нам порядок денний, і ми, а, намагалися його дотримуватися. Ну, у нас було розплановано чітко, коли вставати, коли кормити, коли гуляти, і вона нам багато в чому допомагала. Ем, е, в-, в-, на рахунок годування, е, ну, звичайно, це було грудне молоко.
Ви годували їх груддю?
Е, так, до півроку. Так, ну так.
Всіх трьох? Боже, як ви... <laughs> Можна до вас доторкнутися? Нереально просто. Тут деякі мамочки не можуть впоратися з грудним годуванням з однією дитиною. Їм, мовляв, важко, дитина грудь не бере, молока не вистачає, а ви змогли вигодувати трьох діток.
Ну, а, молока спочатку не вистачало, але потім, як то кажуть, ми розцідилися і, а, інакшого виходу не було, як зціжувати, ділити на три бутилочки, і вони...
Та вже значення немає, в який ви спосіб це робили. Ви це робили, ви їм дали це найцінніше, що могли дати.
Ну да, того що, е, звичайно, можна було піти в магазин і купити всі ці суміші, але якщо були за-, з-, завдатки того молока, чому, чому це втрачати? Тим більше я дуже переживала, щоб було все добре, щоб вони були здорові, бо багатоплідна вагітність – це завжди є ризик.
Звичайно.
І мені хотілося передати їм і той імунітет, і все, що несе з собою грудне молоко. Тому, да, було важко, було складно, і до півроку, е, основна моя робота була це дійсно це от грудне молоко, щоб було зцідити, поділити, щоб це було кожні три години. Але потім уже все одно пішов прикорм, і вже не було такої величезної потреби, то ми так потихонечку перейшли вже на, е, і докорм, і нормальну їжу. Тобто в рік, в принципі, вони вже їли все із дорослого столу, окрім грибів, сільотки і таких якихось то гострих страв. А на рахунок дозвілля і гуляння, ну, так як і у всіх, збиралися, <laughs> гуляли.
Ну добре, але треба одягнути себе, треба одяг... треба підготувати, я не знаю, як у вас в родині, підготувати якийсь одяг чоловікові, одягнути, зробити зачіски трьом дівчатам одночасно. <laughs>
Ну, ну, за, забагато часу до виходу з дому ми починали збиратися, а, і допомагали їм, і вдягатися, і все. Ну, ну, і ми й тепер не за годину до виходу з хати збираємося, а значно раніше.
Угу.
І а, спочатку я збираю себе, а потім вже збираю їх. Бо коли вони вже готові, то вони починають возмущатися, що от, мам, давай, мам, ми вже готові, да, мам.
Ми тебе чекаємо.
Тому я спочатку збираю себе, а потім вже їх. Чоловік, слава Богу, збирається сам, він у нас дорослий, самостійний.
Угу.
Е, тому якось так ось так.
Бути мамою трійні для вас це?
З одного боку дуже важко, з другого боку дуже цікаво, а з третього боку в мене вже просто вибору не було.
<laughs> Я вам дуже гарно дякую за розмову. Я вас вітаю з Днем мами. Ви справді для мене мама-героїня. Після вас я буду спілкуватися з наступною нашою гостею, яка народила шістьох діток. І от у мене така дилема, що важче – народити одразу трьох чи мати більшу кількість, але з більшою різницею у віці. Тому зовсім скоро ми це з'ясуємо в нашій наступної гості. А поки що я вам усім бажаю величезного здоров'я. Ваша мама велика розумниця і молодчинка. Я хочу, щоб ви завжди це пам'ятали, цінували і дуже-дуже хочу, щоб між вами були, коли ви виростете. Справді, ви зазначили правильно, що поки що вони цього не розуміють, наскільки цінно мати хороші стосунки між сестричками, а для мами бачити, що її діти не сваряться, а граються, усміхаються і проводять класно час – це найбільша насолода у житті. Тому я вам бажаю, щоб ви щиро тішили свою маму завжди.
Велике спасибі.
До нас приходили Оксана Ромушка, мама чудових дівчаток Вікторії, Катерини та Олени. Спасибі вам за розмову, а нашим глядачам спасибі за те, що вони дивляться програму «Ранок на Тисі».